Питання є, виявляється, є і дуже багато. Тому як самопроголошений амбасадор бренду Elinor буду вам на них відповідати. Ви завалили менеджерів запитаннями, деякі з них переслали мені, і я буду пробувати на них відповідати. Так от, перше запитання, яке часто ставлять, чи потрібен окисник для того, щоб використовувати ці фарби? Відповідаю, ні, окисник вам не потрібен, і якщо ви будете додавати окисник в прямі пігменти, це всі фарби, в яких ви відразу бачите колір, тоніки, маски і так далі, і бренд Elinor не виняток, ви отримаєте пересушене волосся, тому що окисник буде працювати на волосі, але не повноцінно, і отримаєте брудні, тьмяні, неяскраві кольори, тому що окисник, він не допомагає зробити кольорову молекулу. В цьому випадку окисник руйнує колір, окислює прямий пігмент, і ви не отримаєте гарний яскравий колір. В варіанті з фіолетовим ви можете отримати синювато-зеленуватий. В варіанті з рожевими ви можете отримати брудно-рожево-бежевий якийсь такий. Тому ні, окисник з прямими пігментами вам не потрібен. Продовжую відповідати на ваші запитання. І наступне запитання стосовно бренду Elinor, скільки буде носитись колір? Отже, скільки він буде носитись, залежить від багатьох факторів, але розберемо основні. Перше – це висвітлення. Гарне висвітлення, правильне висвітлення і потім обов'язково зупинка роботи освітлюючих продуктів, запорука хорошого носіння кольору. Адже якщо ви погано змили порошок, перевисвітлили волосся, волосся не втримуватиме в собі кольоровий пігмент і він вимиється набагато швидше. Також не можна використовувати гарячу воду та сульфатні шампуні, особливо 2 тижні. Гаряча вода і сульфатні шампуні швидко вимивають колір. Якщо ви хочете носити колір довше, це холодна вода, безсульфатні шампуні перші 2 тижні, а також обов'язково якісь незмивні засоби, які будуть допомагати утримувати колір. Пастельні кольори вимиваються набагато швидше, вони можуть носитись від 5 до 10 миттів, а більш насичені, дуже пігментовані кольори, вони можуть носитись при правильному догляді, в принципі, місяць, навіть більше у деяких. Ось так. Наступні запитання стосовно Elinor. Чи залишає він сліди на подушках? Так, залишає в вологому стані, в мокрому стані перші пару тижнів. Фарба буде залишати сліди вам на рушниках, руках, постільній білизні і одязі на комірцях.
Це будуть робити з більшою ймовірністю яскраві насичені кольори і з меншою ймовірністю пастельні. Чому? Тому що фарба не проникає глибоко всередину, а кріпиться на поверхні волосся, і перший період часу колір стабілізується і залишки залишаються всюди. Що зробити, щоб цього уникнути? Використовуйте незмивні засоби з силіконами та плівками для того, щоб допомогти закрити колір і утримувати його довше в волосі і менше на ваших подушках. Якось так. А друге питання: чим же відмити з ванної сліди вашого домашнього фарбування? Це можуть допомогти мийні засоби хлоровмісні, особливо якщо у вас ванна з старим покриттям, там частіше буде в'їдатись колір. А також старайтесь захищати білі поверхні, тому що з деяких доволі складно відмити, моя ванна точно постраждала. Найкраще допоможе вам відмити ванну фарбування у майстра. Проблеми майстра відмивати потім в студію, а не ваші. Якось так.